Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що буде відбуватися, які плани у росіян щодо міста Харків на двадцять четверте серпня, на День Незалежності України. двадцять четверте серпня, місто Харків. Які плани рашистів, росіян, чи будуть обстріли? Дуже сильно буде працювати повітряна захист, закривати небо будуть над Харковом, буде обстріли ближче ноч, уночі, і можуть бути лікарні і місця, базар, може, ринок, може так, чи там, де склади. Більше вночі. І це вже двадцять п'яте число може бути. Дуже з двадцять третього на двадцять четверте вночі, але буде працювати, військові будуть захищати, закривати небо. Ще може попасти, якщо є центральний якийсь будинок, в'язниця, може, в Харкові, слідчі, там, де суди відбуваються. Ну, так, може бути обстріли, але я не бачу, щоб е, загинуло людей, людей не буде вбитих. Вбитих я не, не показали карти, але от е, е, краще ховатися, ховатися. Е, дуже може бути ризик, коли частина або якась уламок, саме не влучання, а от через те, що багато будуть збивати військові. Це може бути загроза через це, що, щоб ховалися.
Так що такий буде День Незалежності. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, зруйнуйте всі плани росіянам. Більше не можуть росіяни обстрілювати Харків. Всі, хто нападають, наступають, обстрілюють Харків, да будуть знищені і більше не зможуть цього робити. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть місто Харків. Одведіть, одверніть від нього всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, всю можливу загрозу, що чинять росіяни, агресію, що чинять росіяни до міста Харкова, Харкова, до харків'ян, одверніть, одведіть і поверніть їм назад на голови. Хай росіянам все це сипеться, падає, їх нищить. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, поверніть по Верховному суду, Путіну, всім, хто за ним стоїть, всім, хто надає накази на наступ, на обстріли міста Харкова, всі, хто виконують ці накази, всі військові Росії, що обстрілюють, вбивають українців в Харківській області, у Харкові. Поверніть їм назад, по Верховному суду всі біль, сльози, смерть і страждання, всі злочини російської армії, поверніть їм назад, всі біль, страждання, все лихо, що принесли, все лайно, що принесли росіяни, поверніть їм назад, хай з ними все це відбувається. І одверніть, і одверніть на віки вічні Росію від Харкова. Буде так і так. Буде захист міцний, закрите небо над Харковом. Буде так і так. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі.